Що таке Clean Slate? Це не просто фраза, це заклик до змін. Ідея в тому, що кожен з нас має можливість почати все заново, залишивши всі невдачі та непорозуміння позаду. Простими словами, розпочати все з чистого аркушу. Уявіть спортсмена, який зазнав кілька поразок на змаганнях, але замість того, щоб впадати у відчай, він вирішує розпочати все з Clean Slate і починає новий тренувальний цикл. На наступному чемпіонаті він виходить уже з новим ставленням і дарує всім приголомшливу перемогу. Ну це прям як Олександр Хижняк. Бо коли ви переїжджаєте в нове місто, нову країну, це ідеальна можливість розпочати все з Clean Slate. Ви можете змінити звички, спробувати нові хобі, знайти нових друзів. Пам'ятайте, що кожен день – це нова сторінка в вашій книзі життя. Чи готові ви заповнити її новими пригодами, мріями та досягненнями? Ваша Clean Slate чекає на вас!